Доброго дня! Для того, щоб підготувати сховище до зберігання, потрібно провести дві маніпуляції. Перша – це дезінфікуюча обробка від грибків, бактерій та шкідників. І її можна провести за допомогою сірки. Ой, і запах буде, як в пеклі. Ніби Котляревський писав свою Енеїду і знав, що таке сірка. Правильно. Ось ця шашка при горінні виділяє діоксид сірки, який працює як дезінфектор, знищує і шкідників, і комах. Тому потрібно бути максимально обережним, адже на людину теж може подіяти. Інструкцію перечитуйте після придбання 100%, але я зараз вам повторюю і наголошую, що для того, щоб підпалити дану шашку, потрібно розрахувати площу, скільки їх необхідно. Дана шашка 300 грамова використовується на 10 метрах квадратних, від 5 до 10. Тобто порахуйте площу, може вам 2 чи 3 потрібно. Далі підготуйте під кожну окремо пластину. Орієнтовно це має бути пластина з азбесту або з металу негорючого, щоб не підпалити приміщення. Потім підготуйте до запалювання кніт, підпаліть, переконайтеся, що він горить, і відійдіть. 2 хвилинки у вас є для того, перед тим, як почне виділятися діоксид сірки, щоб безпечно покинути приміщення. Приміщення закрийте, щоб не виходили звідти гази. Також не допускайте туди тварин та діток. Після того, як завершиться обробка, а це пройде десь 24 до 48 годин, відкрийте добряче приміщення і провітріть. Провітрювання буде закінчене тоді, коли усунеться неприємний запах специфічний. Це орієнтовно теж від 24 до 48 годин. Ось, сіркою обробили. Тепер наступна дія – це зробити більш гарним ваш погріб, тобто провапнувати, вапно і підсушить, як і сірка, до речі. Якщо у вас в підвалі дуже вогко, сірка підсушує повітря, вапно теж. Але в вапно для того, щоб остаточно позбавитися від грибків, додавайте мідь, яка є в наявності в агромаркетах «Ваша грядка» в 100 грамах, в 300 грамах. Добавляйте мідь, воно буде і гарніше, і безпечніше. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більший врожай. Нумо збирати його.